Ще при вході до актової зали найменших обухівчан, що прийшли на святковий захід зі своїми матусями, розважали веселі аніматори. Вже у залі на запрошених гостей чекала урочиста частина, яка розпочалася пісенним виступом Юрія Побігая.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
З вітальним словом до материнського загалу обухівчанок звернувся міський голова. Олександр Левченко підкреслив важливість ролі материнства в сучасному суспільстві.
Все розпочинається з мами. Мама нас народила, мама відкрила нам очі, мама подарувала першу іграшку, мама навчила нас ходити, мама навчила і показала першу букву, мама нам дала щасливу долю, і її цю долю треба обов'язково, щоб кожний нею скористався. Я особисто вбачаю і завдячую і своїй мамі, і всім вашим мамам за те, що ми сьогодні знаходимося в цьому залі, за те, що ми маємо прекрасних діточок. Це є майбутнє, це є те, раді чого живе кожна мама.
Говорилося на заході і про важливість у вихованні дітей потрібної кількості дошкільних навчальних закладів в нашому місті.
За ці останні три роки, три роки ми з вами відбудували, відновили і зробили велику силу і зробили велику справу. Побудували два садочки. Відкрили садочок «Дударик». Чотири групи у цьому році, ще дві буде відкриватися у Веселки, і в Рушничку, і в Катрусі. І ми практично з вами сьогодні всі, хто має можливість і хто має потребу в тому, щоб виховувалися наші дітки у дитячому садочку з трьохрічного віку, на це мають можливість.
Теперішні військові реалії на сході країни непокоять будь-яку жінку, адже війна завжди уносить життя чиїхось дітей.
Я всім вам хочу побажати добробуту, здоров'я, щастя, благополуччя на багато років, щоб нарешті в нашій державі запанував мир, щоб мамине сердечко не боліло від того, що відправляємо сьогодні наших юних молодих хлопців на схід держави на війну, щоб е, мама, у мами появлялися, у всіх мам появлялися на обличчі тільки сльози радості. Тому з святом вас, здоров'я вам, благополуччя на багато-багато років.
Подальшу частину заходу присвятили нагородженню багатодітних матусь.
Глущенко Ірина Євгенівна.
Гибало Світлана Михайлівна.
Кожній жінці вручили квіти, а також матеріальну допомогу в розмірі п'ятсот гривень. На заході з нагоди подвійного свята було відзначено сто сорок п'ять обухівських матусь. Опісля урочистої частини материнську громаду та її малюків піснями та танцями розважали юні місцеві артисти, подарувавши чудовий настрій на цілий день.
Батько в руки взяв нагайку, не стояв.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним.
Святкова програма заходу передбачала і пригощання малюків смачним морозивом, яка дітвора отримала опісля концерту. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».